Доброго дня, мої шановні виборці. Я абнакавенна людина Петро Бампер. Я кандидат від партії «40 літ без урожаю. Працюю трактористом в, у колхозі, тому я і представляю цю партію. Мене вже дістало те, що б твориться в нашій на Україні. Воно мене вже просто б ці землі. Коли роздають б селян, застається з І Вони нічого не бачать, не бачить цій жизни. Бечі як раб на всіх плантаціях. Бля. Вони вертаються додому, там свині, діти, блядь. Воно Воно надо. А ось ці наші політики зажрались, пуза собі повідращували, п'яці, йо. Блядь. Я їй в рот вообще, щоб їм підсом праб' з очі повиїдала, бля щоб саранча їм ху од гризала. пуза, щоб на манда, щоб їх заїли, бля до смерті. Отправив свого ухня, учиться в Лондонга. За 32 тисячі хуб плати в місяць, блядь, щоб його дитина там училась, під. А у нас б і школи розбирають, книжки в жизни в руки блядь, Не брав. Верховна Рада. Поработали б. Вийшла, пасе, бля, чухнула блядь, і упитило додому. Бля. возле трибуни нас вищити. І тоді уходь куди хочеш. Народу бля, жити, жить. Воно гребе 10 квартир. Там буде жить, чи що б тих С... синів в місті з своїми дочками, пи... точками з цим газом заїти, як люди на хіться. У нас в селі хуя не газ. І ніколи його там не буде. Дровами, як палили углем, так і пали. Скажи, так і так. У нас така не, Ні! Давай, блін, будемо платить, уварив краник і пиш, Кубометрами газ. Ти б сього бля дибуть і грибуть вже кармани блядь, починало блізуть, воно пи пи, пи пи, а шахтери, блядь, іде, б в шахту ризкує, сім'я жде, воно огля на бл. Суть кармани і футболісти. Блядь. Ти будеш бігати і не будеш? Ти блядь, за 25 мільйонів, мільйонів от, б. Іди ударь хоч м'ячу, со. А у нас і в села лучше грає в калошах, А у нього буці на бля, як бюджет налдавії. Строї ці стадіони. Построїти їх за дві мінути на бл. Ви здесь, як не нажреся, па бля. у тебе хата як стадіон. Бля. Я вважаю, що тоді, шановні українці, все у нас буде щасливо і добре.